Знаєш, але періодично пишу, пишу, як ти, Вітька, знаєш, ну, Вітя — це окрема тема. Вітя, я Вітю дуже сильно люблю. Це мій улюблений україномовний комік. Зеленський, поки не був президентом, самосильний Зеленський. Це, ну, я вважаю, що це самосильний гуморист в історії України взагалі. Зробити у 19 років Зеленський вже був чемпіоном вищої ліги у Росії на той час. Потім, рахуй, ну, студія «Квартал 95». Це імперія по гумору, знаєш. А Вітька, ну, якщо брати, ну, зараз таких, то, ну, ясно, Зеленський до президентства, Вітька дуже сильний. Мені подобається теж такий є стендапер Роман Щербан, дуже крутий чувак, вусатий.
Ну-ну.
Теж дуже сильний. Багато, дуже багато є сильних чуваків. Ну, Вітя, кажу, Вітя — це one love, дуже люблю Вітю.
А ти бачиш себе у стендапі?
Думаю над цим теж. Думаю. Просто, знаєш, зараз дуже багато є роботи.